Івасик Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені й забава. Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі-люлі, телесику, наварила кулешику, і з ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і став такий гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко, я буду рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко, спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та й годує діда з бабою. Наловить та віддасть і знов поїде. А мати йому їсти носить. Та й каже: гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а хто як чужий, то пливи далі. От наварила йому снідати, понесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує. То ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив.
А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити та й хороше ходити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився і віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити та й хороше ходити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль скував. Прийшла вона до бережка та й стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити та й хороше ходити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій вхопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, що аж каміння розпадалося, та й спечи мене Телесика я, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: сідай, Телесику, на лопату. А він каже: так я ж не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак, може? Та ні, бо, сідай увесь. Як це так? Хіба так? Та й поплутав ногу. Та ні ж бо, каже Оленка. Так ти покажи, каже Телесик, бо я ж не знаю як.
Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, заліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чую. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали на застіл. І відслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора. Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та й знову. Покачуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову. Покотіться, поваліться, оленчого м'ясця наївшись. А вони знову, що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явор перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, та ще й хороше походити. А гуси й кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить табун гусей. Телесик і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, та ще й хороше ходити. Так і ці йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знову гризуть. Відпочинуть, та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Нехай тебе задній візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти.
Коли це летить собі одне одне гусеня і відбилось, на село летить. Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, та ще й хороше походити. От вони, сідай, каже, та й хопили його на крила. Та втомилось сердешне, так низенько несе. А змія за ним, чи не вхопить його женеться, та таки не наздогнала. От гусенятко принесло та й посадовила Телесика на причіпку з надвору, а само ходить, пасеться. Сидить Телесик на причіпку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А Телесик з надвору: а мені. То вона знову виймає пиріжки та й каже: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову: а мені. Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, наче щось гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. То баба знову: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені з причіпка, каже Телесик. От таке озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на причіпку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, мати й побачила. Он гусятко ходить. Піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. Ото вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона, воно і полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.